Знаєте, це або небачена дурість, або така самовпевненість, коли люди кажуть, що для вступу в мед зовсім не потрібна хімія. І так, беремо досить популярний підручник з біологічної хімії. Дивимось. Структурна ізомерія, десятий клас органіка. Будова ковалентних зв'язків, восьмий клас передає привіти. Індукційний мезомерний ефекти, взаємний вплив атомів у молекулах, хоча б треба знати, що таке атоми і молекули для того, щоб збагнути, що відбувається далі. Це сьомий клас. Класифікація хімічних реакцій за їх напрямком, класифікація хімічних реакцій за способом розриву зв'язку, поняття про механізми хімічних реакцій. Сьогодні мені доводили, що цього чомусь не вивчають у медичному. Питання, а чи вчились вони там? Далі. Кислотність і основність органічних сполук, теорія Бренстеда, теорія Льюїса, поняття початкове про кислотність взагалі і основність розглядається ще в восьмому класі. Ну і далі органіка і так далі. Алкани, алкени, алкіни теж, в принципі, шкільна програма. І так можна перераховувати до безкінечності. У мене питання, чи дійсно не потрібна хімія в медичному?